Коротше, історія про те, як я підсів до чудесної Доріме, та ми разом з іншими почали робити ілюстровану новелу для джему за тиждень. Зустрічайте, художниця, аніматорка, звукарка, пані озвучкарс.
Привіт!
Це та сама, яка...
Гей, мене видно? З чого почати? З того, що це в цілому був такий експеримент, бо, по-перше, я ніколи не робила новелу в такій маленькій команді. По-друге, ніколи не робила новелу так, щоб я там не малювала. Хоривчик намалював прекрасний арт. І моя подружка Летіна, Letinachan, а посиланнячко, я думаю, Хорив залишить.
Звичайно.
Вона написала музику. Прекрасну музичку написала і при-, написала прекрасний текст. Вона змогла просто ту ідею, яку ми з Хоривом <laughs> побудували, накидали абсолютно рандомних штук. Вона змогла ці штуки зібрати разом і перетворити це в таку собі повноцінну історію. Хоча хтось в коментарях написав, що це схоже на демку, але нічого не знаю, так і повинно було бути. І сама я зайнялась кодом. Ну, це було тяжко. Я просто то кодила, то малювала, ну, малювала. Не знаю, чи можна це назвати малювала. Просто робила щось вже з суботи на неділю вночі.
Мгм.
Ну і загалом так. Я почала кодити, виходить, в п'ятницю вдень. Ввечері продовжила і досиділа, напевно, до другої ночі. Поспала годин п'ять, бо, ну...
Ти спала?
Так. Я навіть спала. Я спала п'ять годин з п'ятниці на суботу і з суботи на неділю, напевно, три.
Повезло, повезло.
Я почала робити тоді, коли Аля скинула мені текст. Я взагалі не очікувала, що основна робота буде проводитись в, ну, по факту, після четверга, бо тільки в четвер вночі Аля написала текст. Весь сценарій вона написала за одну ніч, і в п'ятницю вона його вже правила а, разом з Маритидою.
Ну, для мене це взагалі був прям конкретний е, сумбур, тому що мені потрібно було за короткий термін намалювати не просто картинку, як я обично малюю, а прям якусь більш-менш, здавалося б, завершену. Люди в коментарях писали, що малюнок грубий і незакінчений. Фон. Я не малюю фони, я ненавиджу фони, <laughs> я ненавиджу освітлення, я ненавиджу, коли сонце падає, я цього всього не вмію. А тут мені треба було це все намалювати, і я оцього не доспав, не досрав. Але я це зробив більш-менш, начебто.
Але справді, от, е, освітлення на малюнку просто неймовірно вийшло.
Ой, дякую.
Тому так, я абсолютно задоволена тим, що у нас вийшло. Я не задоволена своєю роботою, бо ю ай-ку можна було б зробити набагато краще.
Запрограмувати деякі штуки теж набагато краще. Але ми це опустимо.
Так в тебе ж зовсім не було часу майже.
Бо, ну, от, ну, по факту, я, можливо, я могла б це і раніше зробити, але так як я займалася цим вперше, я просто не знала, типу, за що мені зачепитися. І якраз таки після того, як у нас вже був текст, я змогла придумати, що намалювати на менюшку ось цього метелика, який згадується у нас в тексті. Тому так.
Да, до речі, вона це придумала сама, щоб квиточок зігнути в метелика, оце орігамі, я взагалі вилетів. Це було прямо геніально. Вона геній. Ми ще, здається, в поїзді не бачились. Де це було останнього разу? Сексі режим уключили. Ми ще, здається, в поїзді. Що ти цокаєш? Ти чого? Я тільки радий. Хто їздить, сука? Нічого. Я буду пам'ятати за тебе. А взагалі персонажа повинна була озвучувати вона. Але чому ти не озвучила? Я, я вставлю, чому ти не озвучила.
Н-, Ти, ти, ти вставиш шматок з того, як я... Так, ось так. Тепло ж на щоках. Скоро побачимось. У нас з Аліо було інше сприйняття цього персонажа, і мій голос, на нашу думку, взагалі не підходив. Твій голос, він набагато сильніше і краще вписувався в цю історію.
Ой, дякую.
Тим більше, нащо мені записуватись за хлопчика, якщо у нас є хлопчик, який може озвучити хлопчика?
Тому що ти звучиш краще, ніж я.
Я тебе бити буду за такі слова. Не треба оцей мотиву. Кажи.
Там люди якраз писали, що подумали, що це штучний інтелект, так що я думаю, що ця робота вдала.
Наче побувала в дурдомі.
Музика гарна, арт симпатичний, атмосфера й описи хороші.
Надіюся, вони зустрінуться раніше, ніж вона знайде нормального психолога.
З коментарів, як одна написала, що вона попала в дурку.
Ну, к-, коментарі бувають різними. Так вийшло. Ну, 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 типу, у нас не було, е, прям таких поганих коментарів, крім цієї новели.
Ага. А тобі видно, які оцінки там ставлять?
Ні, не видно. То буде видно після закінчування оцінювання рейтинг Distribution, де буде показано у відсотковому співвідношенні, а, скільки яких оцінок було.
Я надіюся, що я буду монтувати це відео дуже довго, і потім я зможу вставити, з яким крахом або з яким успіхом <laughs> ми впорались.
Ну, я думаю, ми будемо як мінімум десь посерединці. Бувайте, обов'язково грайте в нашу гру, щоб написали коментарі, бо я перевірю. Підписуйтесь на Хорива і, можливо, можете на мене. Я не знаю, коли там будуть відео, але я постараюсь пошвидше їх зробити.
Не?